Друзі, вітаю вас! У вас є чудова мрія стати студентом університету. І для цього вам потрібно скласти зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Але ви ще сумніваєтесь в тому, наскільки результативно ви його подолаєте, цей іспит. Ви сумніваєтесь в тому, що за такий короткий час, який залишився до випробування, ви зможете надолужити всі ваші знання, які ви отримали з історії впродовж багатьох років навчання в школі. Хочу переконати вас, це не є проблема, все можливо. Я Бойко Олег Вікторович, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету Дніпровського національного університету імені Гончара, запрошую вас на свій онлайн-курс з історії України. Маючи багатий досвід підготовки абітурієнтів, власну методику, розроблені лекції, які супроводжуються візуальним рядом згідно з програмою ЗНО. Переконую вас, я зможу вас провести по загадковому світу історії, так, щоб він для вас став набагато зрозуміліший і цікавіший. Зі свого боку обіцяю максимально докласти зусиль для того, аби, пройшовши цей шлях разом із вами, ви були озброєні необхідними знаннями і уміннями. Але хочу нагадати вам одне золоте правило. Викладач тільки відкриває двері у майбутнє для учнів, і лише вам самим туди потрібно буде зайти. Тож саме в єднанні наших з вами зусиль, нашій спільній роботі і кується майбутня перемога. Перемога над вашими сумнівами, перемога над самим собою і перемога над історією України. Отже, щасти вам і до зустрічі!